Наукове археологічне дослідження на території парку культури та відпочинку Славутський проводили фахівці науково-дослідного центру Інституту археології Національної академії наук. Вони здійснили первинне обстеження об'єкта мурованої підземної споруди, яка, згідно легенд, що ширяться серед славутчан, є входом у підземелля. Для зняття верхніх шарів ґрунту використали екскаватор. Техніка працювала під пильним наглядом археологів. Робота велася обережно, з можливістю негайного припинення, якщо є підозра на знахідку. Після того, як екскаватор зняв основну масу ґрунту, подальші роботи проводилися вручну із застосуванням інструментів, які дозволяють акуратно дослідити знахідку. Археологи допускають, що підземна мурована споруда датується кінцем вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Вірогідно, вона належала до господарчих споруд архітектурного комплексу князів Заславських та Сангушків або до архітектурного комплексу паркової зони того часу. Точніше, це зможуть показати подальші дослідження. Під час розчистки засипки всередині конструкції та у зовнішньому ґрунті знайдені артефакти, уламки цегли, фрагменти кераміки, скла, фаянсового та порцелянового посуду, що датуються в межах кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Увагу археологів привернула стіна, що тягнеться вздовж парку від входу у напрямку до костелу. Згідно їх висновку, це вірогідний оборонний мур укріпленого дворища, яке існувало тут в середині сімнадцятого – вісімнадцятого століттях. Подальші польові археологічні дослідження об'єкта змогли б виявити цікаві матеріали, які б поповнили експозиції музею. А ще археологи пропонують провести польові дослідження в центральній історичній частині міста, в тому числі в межах комплексу «Торгові ряди» кінця вісімнадцятого століття, аби віднайти підземні споруди, на існування яких посилаються очевидці. А загалом зафіксовані археологами конструкції сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття мають ознаки об'єктів, що підлягають охороні як пам'ятки архітектури та археології.